Коли ви чуєте слова «безбар'єрне середовище», про що ви думаєте? Можливо, для когось це простір необмежених можливостей. Можливо, для когось це суспільство, де немає місця дискримінації, де враховуються інтереси кожного. Щось таке важливе і абстрактне в той же час. Але є серед нас ті, для кого це дуже конкретне поняття. Коли звичайні речі, які здорова людина сприймає як належне, то ті, хто мають обмеження в пересуванні, сприймають скоріш як виключення. Похід в магазин, в кав'ярню, в аптеку легко зробити, коли ти здоровий. А якщо ти на візочку?
Він ходити не може, але хоча б тако я його можу от десь до дивана, він може трішки сам постояти тако, ну, з підтримкою.
Артему 12. Він має люблячих батьків, сестричку Софійку, намагається вчитися та відвідує Городоцький реабілітаційний центр.
Кожного дня, бо у Артема є там уроки, вчителі приходять 3 рази на тиждень і з ним займаються. Але такі якісь елементарні буквочки вчать, цифрики. Особливо подобається йому урок інформатики, так, то він дуже любить там друкувати. От, так, Артемко?
Говорячи про підтримку родини, в якій виховується дитина-інвалід, пані Оксана зазначає, що надання візочків є дуже важливим.
Так, держава нам допомагає, всякі колясочки нам ми отримуємо. Колясочки, стіл, парту, такі ортези, взуття. То ми дуже задоволені, особливо візочками.
Але проблеми з пересуванням все ж таки існують. І тому 5 років тому пані Оксана завершила водійські курси і отримала права.
Я спеціально пішла вчитись на шофера, так сказати, да, заради от Артема. Бо постійно якийсь масаж, кудись треба возити, кудись треба їздити. У нас є така колясочка, яка складається, така маленька, і ми в машину зазвичай їдемо десь або в центр, там прогулятися по площі, але частіше то ми влітку їздимо тут у нас на стадіон, стадіон «Цукровик».
Зазвичай для того, щоб погуляти, родина кудись їде, бо біля їх будинку це зробити зовсім незручно. І для того, щоб побачити на власні очі і показати вам, як це відбувається, ми вирушили на прогулянку разом з пані Оксаною та її дітьми.
Дороги дуже погані. Ну, біля нашого дому от немає, знаєте, якогось тротуарчика хотіло б ся. От десь ми от йдемо на прогулянку, навіть десь колись біля того свого дому, їде машина, от велика, їде велика фура, їде в одну сторону, їде в другу, ми не маємо де сховатися.
Зазвичай прогулянка на стадіоні виглядає так. Пані Оксана котить візочок, а Софійка іде поруч. Інколи вони можуть присісти на лавочку на дитячому майданчику. Але погратися на майданчику Артемко не може, бо і гірки, і гойдалки тільки для здорових діток.
От хотіла б це, знаєте, якісь такі качельки, що можна дитину, так от, як от моя дитина, посадити, якось, знаєте, такими ремнями, гарно його пристібнути, щоб він мав, знаєте, він не боявся сидіти, от, щоб тобі щось гойдатись. Було б чудово. Артемчик от любить, у нас біля дому качелька, він любить там гойдатися. А от десь отак от нема таких качель.
Однією з небагатьох розваг для Артемки є подорож у центр міста. Для пані Оксани це можливість розрадити дитину та зробити необхідні покупки, бо лише у центрі міста є такі заклади, в які вона може зайти із візочком.
Ми перший раз, як поїхали без Артема, бо ж думаю, він боїться, такий ніби трошки, знаєте, лякливий, а тут стільки руху людей. То ми перший раз, як прийшли теж щодня, ще то кудись ми ходили, то йому так сподобалося. О, тут все, кажу, Артемчик, тепер будемо постійно ходити. У супермаркет. У супермаркет «Кошик».
Тобто кошики щодня – це там, де вам зручно?
Так. Там нам зручно, ну, ще, може, ще нам зручно заходити ось в аптеку на території тут Приватбанку. Угу. Та ще, да, ще таку нам відкриєш тут, щоб ми заїхали. Ой, колясочка наша так скрипить. Ну, то що зробиш? Тьома, зараз подивишся, де ми булочки. Де розматриваєшся, добре. Вибираємо ми памперси, шестерочку. Тут.
Інколи Артему і Софійці, як і всім дітям, хочеться поласувати морозивом або піцею, але зазвичай смаколики доводиться замовляти додому.
Ви знаєте, от хотіла б якесь кафе, бо, наприклад, з дітками, от вони люблять піцу. От, і то, ви знаєте, нема можливості десь так на піцу заїхати, не, от немає пандуса. От в Святому Пані також там хотіла б в Святий Пан, бо ми там інколи замовляємо піцу. Там немає як туди з колясочкою добратися, там сходи якось так, знаєте, наверху. А самі нести дитину по сходах важкувато трішки.
Саме тому відвідування куполу, як називають городочани кафе «Суші Шеф», залишається для Артема і Софійки нездійсненною мрією. Але важливо навіть не те, що вони не мають можливості вільно потрапити у кав'ярню, магазин або аптеку, а те, що відвідування лікарні для людини з візочком – це справжнє випробування.
От в лікарні, де в нас сімейні дитячі лікарі сидять, получається, там, коли було в поліклініці, на першому поверсі, то було добре. А тепер зробили там наверху, там ще такі сходи круті. Артемчик то вже і важить 24 з половиною, то тяжкувато.
Один день, одна прогулянка. А скільки сил та часу витрачено саме на пересування?
Фу. Софіка, я вже змучилася. Ой.
Не дивлячись на складнощі пересування, на життєві труднощі, пані Оксана і Артем зберігають оптимізм і заряджають своїм позитивом всіх оточуючих. Ми дуже сподіваємося, що, познайомившись із цією родиною, ви також відкриєте свій внутрішній ресурс і зможете долати життєві перешкоди. А також ми сподіваємося, що ті, від кого залежить створення безбар'єрного середовища у Городку, зможуть посприяти тому, щоб і Артемко, і інші люди, які пересуваються на інвалідних візочках, змогли вільно побувати у лікарні, в аптеці, сходити в магазин, кафе або парк.
Це у нас така пригода, <laughs> ще така в нас не була. Тільки ми трошки хвилювалися, але... Ніколи не забудеш. Добре.
І будеш дивитися тепер і читати і навіть на Городок Сіті такий сайт. Якраз Набирати.
Так, ми знаємо. <laughs> Так?
Так?